Вітаю, Одещина. Ворог свідомо та систематично продовжує затримку роботи зернового коридору, підриваючи зернову ініціативу. Окупанти перешкоджають судноплавству в Чорному морі та вільному доступу продовольства на світові ринки. Представники РФ в складі інспекційних груп при спільному координаційному центрі в Стамбулі затримують огляд суден, які прямочують з протоку Босфор. Щодня із запланованих 10 інспекцій зазвичай відбувається менше половини. Це призводить до зниження вантажу обігу в рамках зернової ініціативи. На цей час черга складає 140 суден, переважна більшість яких очікує там понад місяць. При цьому російські судна інспекції не підлягають взагалі. Міжнародна спільнота має звернути на це увагу та прийняти рішучі дії або надати нам необхідну кількість танків і літаків та завершити цю війну перемогою України. Тоді питання продовольчої безпеки зникне само по собі разом з окупантами. Тихає всю ночі, все буде Україна.